Вітаю, дорогі друзі! Давайте розповім, як пройшли наші останні тижні, а ви напишіть в коментарях, як пройшли ваші. Бо щось останній час взагалі не пре і не йде робота. Ну, почнемо. Десь другу чи третю неділю ми не можемо віддати клієнту BMW X5 з мотором N57. Стандартна робота. Привезли машину на евакуаторі, мотор в мішку, мотор, всю металообробку зробили, бюджет all-inclusive, все поміняли, все, що потрібно, зібрали, дринк, не заводиться. О, перепрошую, машина заводиться, але не їде. Машину завели, газу даєш, глохне. Машину завели, руля вліво, вправо, глохне. Ну, що тут саме таке може бути? Форсунки забиті, попав бруд. Ну, все може бути. Окей, знімаємо форсунки, віддаємо на перевірку. Ні, форсунки перевірили, все класно. Насос працює, тиск є, автомобіль заводиться, але не їде. Тобто, даєш газу, вона глохне. Руля вліво-вправо, вона глохне. Давайте дивитися, що у нас було, коли ми його тільки зібрали. Значить, перше, ми поставили акум на машину і заводити акум здохший. Автомобіль довго простояв. Ну, звичайно, ми заказуємо новий акумулятор, заказуємо його кислотний, там має стояти гелєвий. І машина не заводиться. Що ми робимо? Віддаємо машину тим людям, які займаються діагностикою. Тобто це Юра. Ви його бачили у нас на TikTok, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Дуже багато що цікавого по діагностиці розказував. Значить, давайте почнемо з того. Коли ми віддали машину до нього, він займається, форсунки знімає, то все робить, дивиться, тому що ми займаємося чисто механікою. В електриці ми не розуміємося. Електрики в нас немає. Якщо, до речі, є толковий електрик, ласкаво просимо на роботу. Значить, коли машина в Юри, Юра шукає причину, і ми радимося з ким тільки можна. Тобто, і я дзвоню до Юри з різними теоріями. Значить, перше, акум не стоїть кислотний, має стояти гелєвий, що він не може бути. Юра каже, ні, може стояти кислотний акумулятор, його там треба просто в параметрах поміняти, що він стоїть кислотний. Окей, друге питання. Генератор дає максимальну нагрузку, і генератор, як завели автомобіль, генератор зразу гріється. І генератор після ремонту. Знімаємо генератор, віддаємо тим хлопцям, не тим хлопцям, віддаємо другим хлопцям, які генератор не робили для перепровірки. Ну, це не ми його знімали, знімав його Юра. Окей, віддає він його для перевірки і бачить, що генератор робочий. Починаємо далі спілкуватися з різними людьми, і приходить такий варіант, каже, що у нас була дійсно така проблема, була проблема в генераторі, генератор знімали, ставили на перевірку, і генератор був робочий. Але коли ми заказали беушний генератор, його поставили на автомобіль, тільки тоді ця проблема ушла. Була проблема в генераторі, але ніхто не міг побачити, що це точно проблема в генераторі. Окей, Юра заказує втіхаря Ну як втихаря, заказує другий генератор за зборки. Хлопці підкидають генератор, бачиш, це не генератор, проблема не в генераторі. Коли знімаємо з генератора плюс і знімаємо фішку, автомобіль заводиться, автомобіль працює. Далі, що з автомобілем, не зрозуміло, шукаю далі. Йде розбор польотів, що пішло не так. Окей, з цим ясно. О, але це ще не все. BMW N52, мотор. Привезли на металообробку, головку зробили, блок загільзували, вал полірнули. Все по стандарту. І коли ми починаємо міряти пальці поршневі, а пальці мають вироботку 3,5 сотки. І поршня класні, пальці залишити не можна. Ну що, на розборочка позвонили, поршень заказали з пальцем кончені. Поршня хороші, до речі, поршня хороші, пальці кончені. Друга розборочка, третя розборка. Коротше, три комплекти пальців заказали, не варіант. Це BMW N52. На N55 ми завжди ставили старі поршня, старі пальці, ніяких проблем з ними не було, вони не були з вироботкою. На N52, що не куплю поршня беушні, всі поршня з вироботкою. Тобто з мінус 3,5 сотки, ну, поставити ще достукаєте і буде в роботі стук. Окей, що робити? Починаємо шукати, знаходимо від Toyota пальці, але в нас їх 4 є беушних, а нам потрібно 6. Що купляти поршня? Шукали, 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 палець на 20, не могли нічого підібрати, з чого є. Коротше, я потім вспоминаю, що в мене Кашкай, на Кашкаї 2-літровий мотор, пальці на 20. Коротше, два пальця з Toyota Corolla і 4 пальця з Кашкая. Все, BMW N52 ми вже зробили і можемо віддавати клієнту. Йдемо далі. Lexus 3.5 2GR FE. Шліфовка валом 0,25, стандартна робота. Саня шліфує вал, виставляє його, шліфує, ну просто в ідеал шліфанув, питань нема. І таки скидає фоточку мені. А тут тріщина, подивись. Вал, щоб ви розуміли, вал він виставляв день, його шліфував цілий день. І вал кінчився, кінчилась шліфовка тим, що вал з тріщиною. Супер. Ну, спочатку рихтанув, шліфанув, ну, і потім полірнув. А тріщину побачив тільки коли полірнув, вона така мелка-мелка-мелка. Ну і на виході треба шукати беушний вал. Починаю дзвонити, обдзвонювати. Да, є вал, да, класний вал. Все, заказуємо, скидаю предоплату. На тобі. Кінчилося тим, що вже той вал проданий, предоплату вертають і так далі.
Коротше, знайшов вже вал, вал пішов в стандарті, все класно, полірнули і зараз також будемо віддавати клієнту. Окей, з цим зрозуміло. Йдемо далі. Далі у нас Subaru. Subaru E20Z, яке зробили більше ніж півтора року назад. Клієнту віддали, клієнт від'їздив 15 тисяч, застукав мотор. Окей, застукав. В чому не застукав, а лопнув колінвал і розмолотило блок. Ну і, понятно, ті всі ставки, які ми зробили, ті всі ставки порозліталися. І тут скидають відео, як київські хлопці-субаристи займаються розборкою цього двигуна. І вони так класно знімають. Якщо потрібно буде, на майбутнє засніму, ставлю відео, як вони казали, що тут все не так. Ну, тобто, чувак бере, ставить блок, відеокамеру таку тримає в руці, каже: вот мотор, вот, коротше, тут все не так зібрано, все не так, не так, все. А що конкретно не так, сказати він не може, бо це великий-великий секрет. Якщо він скаже, що там зібрано не так, тоді він відкриє секрет і всі будуть робити Subaru. Тут з BMW попробуй розібратися, тут він боїться, щоб Subaru люди почали робити. Щоб ви розуміли, народ? Я не знаю, як у вас, але в нас роботи стає все більше, більше і більше, і черги стають довше. І сказати, що комусь роботи не вистачає, та ні, роботи немерено. Але є ще така теорія, що якщо людина займається мерседесами, то вона спеціаліст по мерседесах. Якщо вона займається Subaru, то вона спеціаліст по Subaru. І все. Ну, не знаю, народ, я не можу. Я б не міг би займатися одною маркою. Да, це прикольно, тебе знають люди, тобі приганяють одну і ту саму марку, ти робиш швидко, в тебе, ну, звичайно, якщо ти робиш одну і ту саму роботу монотонно, в тебе більша заробітна плата, тому що в тебе якби йде поток, в тебе все налаштовано. Але це скучно. Ну, тобто, представляєте, от займатися Мерседесом. Що таке Мерседес? Це 611, 651, 602, 600, 642. Да, це круто в тому випадку, що в тебе можуть бути всі запчасті в наявності, але це скучно. Тут різні моменти. Там нема давлення масла, там трактор без давлення масла, там трактор з китайським валом, який їздить, там джип з китайським валом, який лопнув пополам, розвалило блок, але всі, хто продавали вал, казали: ні, такого не може бути, у нас ні один вал не лопнув. А я вже знаю двох людей, які купили в поставщика вал, і два вала лопнуло. Тобто історія з автомобілями, коли займатися різними, ну цікаво, воно інтересно. Ти розвиваєшся. От навіть взяти, наприклад, ту саму металообробку, от ми, наприклад, гільзуємо блоки, робимо головки, робимо реставрацію шатунів, шліфуємо вали. А коли ти мотори не збираєш, да, набагато простіше жити, набагато менше проблем, але йде така тупость, тобто ти не розвиваєшся.
Ти бачиш, що їде BMW X5, да, ти можеш загільзувати блок, але ти не ну, ти можеш і зібрати, але як ти збереш, як воно поїде, не зрозуміло. А коли ти зібрав і машина не їде, є якась проблема, ну так тягнеться, це цікаво. Ну, але потрібно цей стрес, який є, його потрібно видержати. Представляєте, зробили машину. Перша, одна неділя пройшла, друга неділя пройшла, третя неділя пройшла, оренди треба пооплачувати, зарплати треба заплатити, а грошей нема, бо машина не віддана. А ще забув розказати про Fiat 1.2, Fiat Punto, який нас просто замучив. Ну, машинка, каблучок, маленька, стандартна. Всі сміялися, коли вона приїхала. Та я тут ще за півчаса цей мотор витягну. Тут немає його що робити. Це не то, що там з дафа витягувати чи з ікса витягувати. Це каблучок тут раз, два. Ну, коротше, за півгодинки моторчик витягнули, розібрали, зібрали його там за день поставили, а машина завелася і троїть. Їде вона на діагностику, а на діагностиці говорять, що метки неправильно стоять. А, окей, що робити? Метки стоять по шаблону, по приспособі, метки стоять правильно, но по діагностиці неправильно. Ну що, йдемо наугад, перекидаємо зуб назад, загорівся чек. Збили ошибку, перекинули зуб вперед, опять загорівся чек. Поставили по центру, ошибок нема, чек не світиться, але бачать, що немає розрядження впускному колектору на холостик, значить що? Значить метки. Але компресія є і на холодну, і на гарячу. Тобто, то, що мотор після капіталки, що там зроблено так, це ми відкидаємо. Ну, коротше, свічі хороші, катушки хороші, все провірили. Ну що, знаєте, нерви здають, підкидаємо наугад. Просто наугад. Після перевірки сказали, все класно. Підкидаємо нові свічі, підкидаємо нову катушку. Клієнт говорить, ну, типу, машина поїхала лучше. Але коли вона робить на холостик, і вона троїть, і починає трусити. Ну і получився такий момент, що машину забрав клієнт і каже, чим я довше їжджу на тій машині, тим вона все лучше і лучше робить. Що там буде далі, приїде, да і будемо бачити. <coughs> Ой, бачите, правда. Ось такі в нас останні тижні. Всім дякую за увагу.